Вітаю, шановні друзі! Україна щось готує для українців за кордоном. Що це, не зрозуміло. Деякі телеграм-канали пишуть, що Україна буде перешкоджати асиміляції, інтеграції українців за кордоном, але щось вона готує. Як повідомив міністр закордонних справ Кулеба, зовнішньополітичне відомство готує стратегію, нову стратегію, яка стосуватиметься українців за кордоном. Глава МЗС не вірить у те, що більшість тих громадян, які виїхали, повернуться. Водночас вважає, що з ними потрібно працювати, аби вони залишилися українцями. Я вам скажу так, пане Кулеба, українцями ми і залишимось за кордоном, тому що ви ж навіть не дозволяєте відмовитись від громадянства. Тому, звичайно, українцями ми залишимось. Як не крути, ніхто український паспорт просто так українця не забере. От. Що каже Кулеба? І тут від множинного громадянства, яке вже перетворилося на хрестовий похід за множинним громадянством, я впевнений, що ми переможемо у цій битві до цифровізації консульських послуг, ефективнішого фінансування громад і різних програм спільно з ними. Нам потрібна нова комплексна політика щодо українців за кордоном. Міністр також повідомив, президент ставив таке завдання. Ми підготували напрацювання, доктринальні, концептуальні програму, стратегію. Ми проговоримо її з іншими органами влади, бо це комплексне завдання. Будемо презентувати президенту, тому що він приділяє <laughs> дуже важливу увагу українцям, які перебувають за кордоном. Вибачте, мені аж смішно це читати. Друзі, я, знаєте, що не розумію? У нашої влади що, якийсь біполярний розлад, чи що з ними? Я просто, от у мене в голові, чесно кажучи, якийсь дисонанс відбувається постійний. Однією рукою вони вводять санкції, вони вводять заборону консульських послуг, кажуть, ви без паспорту залишитесь, якщо не буде військово-облікового документа. А іншою рукою вони кажуть про якусь допомогу українцям за кордоном. Ви прийняли закон про мобілізацію, який порушує статтю 25 Конституції. Ви всякими шляхами намагаєтесь залякати українців за кордоном. Я ще не побачив ні однієї ініціативи, окрім оцього безглуздого ляпання міністра закордонних справ. Я не побачив ні однієї хорошої ініціативи від держави для українців за кордоном. Я би зрозумів, якби держава запропонувала, сказала: слухайте, українці, ми вам допоможемо, от вам закордонний паспорт, ось вам якась програма повернення, а давайте ви, чоловіки, будете приїжджати, а ми вам не будемо на кордоні повістки всувати, ми не будемо вас пакувати на вулиці, давайте, цього не буде, ви можете повернутися, да? Ні, такого немає. Немає. Є біполярний розлад.
Де з однієї сторони одна голова каже, що всіх під санкції, а інша каже, ми будемо боротися з асиміляцією, ми будемо допомагати. Так ви будете боротися з асиміляцією чи ви будете допомагати? Ви взагалі знаєте, що таке допомога українцям? Шановний пане Куліба, налагодіть роботу консульств в Німеччині, в Італії, в інших країнах Європи. Налагодіть роботу. Пане Куліба, ви хоч раз вообще цікавились питанням, як працюють консульства в країнах Європи, українські консульства? А я вам скажу, вони дуже погано працюють. Записатись неможливо, отримати термін неможливо, зв'язатися неможливо, на листи не відповідають. Це така допомога з вашої сторони. Блін, друзі, щось готують для нас і щось. Я не вірю в це, що це буде щось позитивне. Ну а нашій владі, як завжди, дякуємо. Ви дійсно піклуєтесь про нас. З повагою, ваш адвокат Демченко.